Робоче взуття, перший сорт, двадцять кілограмів. Давайте почнемо з е, ось таких, е, такі кросівочки, до речі, мають металічний захист на пальчиках, що, тут, е, що дуже класно, тому що це йде фірма Strauss, одна з дуже таких, ну, типу, популярних робочих. Так, наступні у нас будуть ось такі гумачочки. Так, наступні це у нас будуть іти кросівочки. Так, давайте я знайду пару. Так, кросівочки ось такенькі. Е, також вони дуже легесенькі. І, до речі, так, вони також мають захист. Е, перед такі трошки тяжче, так що це робочі кросівочки, які буде добре. Так, тут також на пальчиках присутній захист. Ось такі класнючі кросівочки, до речі, такий досить великий розмір, що дуже добре. Наступненький. Будьте ось такі бокові. Ну, перед бачу такі тверденькі, але мені здається, що там має бути також. Так, наступні будуть ось такенькі. Захист присутній на пальчиках, тому що на будівництві це вкрай важливо. Наступні будуть ось такенькі. Також великий гарний розмір. Все робоче взуття тут переважає з захистом. Так, є ось такі. Наступні це будуть іти ось такі білесенькі. На якусь таку роботу, але е, сам перед іде тут тверденький, але я думаю, що там якась, можливо, не металічна, не, не метал, а точно якась, можливо, якась пластмаса. Е, так, наступні будуть нести ось такенькі. Так, наступні у нас будуть іти високі ботиночки. Так, погляньте, ось такі класні, високі. Е, всередині вони тут на такому, можливо, легесенькому утепленні. Е, досить такі міцні. Так, наступні будуть ось такі. Такі точно будуть іти з високим. Такі точно йдуть з захистом, бо навіть в руці відчувається вони досить тяжко. Е, наступні будуть нести ось такі класні. Погляньте, іде тут така ніби шкіра, е, замш. Е, також присутній, навіть на вигляд видно, що тут є захист на пальчик, щоб вам нічого не поранило, в разі чого, якщо впаде. І ще є ось такі, таке взуття. Е, також дуже класне, високе, шнурується дуже високо, щоб ножка не хиталася. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.